За вірою вашою нехай буде вам. Возлюблені у Христі, браття і сестри, кожного разу, коли ми читаємо Святе Письмо, ми намагаємося у тих рядках знайти якісь пояснення для свого життя, знайти, немов би, якісь ліки для того, щоб наша душа нас не боліла. Кожного разу, коли ми доторкаємося до сторінок Святого Євангелія, ми немов би шукаємо ту дорогоцінну перлину, яка захована між тими рядками. І шукаючи, по-особливому ж роздумуючи над тими рядками зі Святого Євангелія, ми дуже часто знаходимо для себе пояснення, що стосується нашого життя. Знаходимо ті ліки, які можуть вгамувати наш біль. Знаходимо, немов би, якесь нове і свіже джерело води, яке втамовує людську спрагу. І сьогодні ми із вами стаємо свідками, як люди також шукали ліки від своєї немочі. Люди шукали те джерело води, яке може вгамувати спрагу і заспокоїти будь-який біль, який може бути у житті. Але коли ми дивимося на ці події, які описані сьогодні у Священному Євангелії, ми, розмірковуючи, можемо побачити, навіть можна так сказати, дивну поведінку нашого Спасителя Ісуса Христа. Кожного разу, коли ми роздумуємо над цим євангельським уривком про зцілення сліпих і зцілення німого біснуватого, то ми завжди говоримо про віру. Але я сьогодні хотів, щоб ми задумалися трошки над іншим питанням. Над тим питанням, який немов би записаний між рядками ось цього священного читання.
З перших же рядків, з перших же слів чуємо, як двоє незрячих людей кличуть до Ісуса, гукаючи: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас». І, напевно, не тільки ці слова вони говорили. Євангелист Матфей, щоби не описувати усе, що вони казали протягом дороги, якою вони йшли, всі слова вміщує у це одне речення. Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. Їхній голос, напевно, неодноразово розрізав те повітря, яке доторкалося до вух Спасителя. Вони неодноразово, напевно, волали, щоби Христос, напевно, навіть зупинився. Казали: Ісусе, зупинися, подивися на нас. Вони, напевно, просили тих, хто був поруч з Ісусом, щоби вони ще сказали Спасителю, щоби той на них звернув увагу. Натомість ми бачимо реакцію Ісуса Христа, а можливо навіть сказати відсутність реакції. Бо Ісус Христос ніяк не звертає увагу на цих сліпих. Він не говорить до них. Він продовжує йти. І здавалося би, ось ця подія, ця реакція Ісуса Христа мала би тих сліпих, напевно, навіть вкинути у якийсь розпач. Але ні. Ми бачимо розвиток подій зовсім інший. Ці сліпі, попри те, що Христос їх не чує, а вірніше навіть сказати, на них не звертає увагу, продовжують іти за ним. Продовжують до нього кликати. І аж потім, коли Ісус Христос увійшов додому, сказано, ці незрячі приступили до Ісуса. І тоді Спаситель запитує їх, чи вірите, що я можу це зробити?
І ось ця подія, оця така реакція Спасителя Ісуса Христа на тих незрячих має заставити кожного із нас подивитися на себе. Ми привикли вважати, що як нам щось потрібно, ми помолимося, скажемо: Господи, поможи, і Господь відразу в цю хвилину, у цю мить нам має допомогти. Привикли. А коли нам Ісус не допомагає, то що ми? Ми починаємо нарікати. Починаємо говорити, скільки я звертався до Бога, скільки я просив у Господа, щоб Він мені допоміг, а Він мені не допомагає. Робимо винним Його у наших бідах. А оці незрячі скільки кричали до Ісуса Христа цілу дорогу. І йшли за Ісусом Христом цілу дорогу. І аж тоді, коли Христос увійшов у дім, і вони вже, немов би протягом тієї дороги, чистили своє серце, чистили свою душу. А та дорога їхня – це щось подібне, а вірніше навіть сказати, аналогічне до нашої дороги покаяння. Тією дорогою вони йшли до Ісуса Христа і каялися в усьому, що зробили. Каялися в усіх недобрих вчинках, в усіх кривих словах. Каялися, напевно, у тому наріканні, яке вони неодноразово говорили, чому вони незрячі, а інші люди бачать. Чому вони немічні, а інші люди здорові. Каялися вони протягом тієї дороги. І ось у кінці дороги, тоді, коли прийшли до Бога, тоді, коли приступили до Ісуса Христа, Господь їх зціляє. Бачите, вони прийшли до Бога. Вони не гукали віддалік, так як ми інколи робимо, молимося і немов би так віддалік кричимо до Ісуса: Ісусе, допоможи.
А вони молилися, гукали, говорили. Отак віддалік протягом усього часу, що йшли до Бога. Протягом всієї тієї дистанції, яку вони поступово скорочували. Тієї відстані, яку вони поступово скорочували до Бога. Вони кликали, Господь їх чув, добре їх чув. Але цим своїм мовчанням Господь гартував їх, глибинив їхню віру. Якби Господь відразу допоміг і зцілив, напевно, віра їхня не була би така сильна. Якби Господь відразу звернув на них увагу, а не продовжував іти, напевно, вони би не так раділи, так як описано сьогодні у Євангелії, коли вони вийшли від Господа і прославляли Його, радіючи, що стали зрячими після своєї незрячості. Напевно, так мали би радість, але цю радість вони заглибинили своєю вірою. Цю радість вони виховали своєю наполегливістю. До цього і закликає нас Бог, щоби ми завжди виявляли свою наполегливість, щоби ми не обмежувалися одними вигуками «Господи, допоможи», а постійно протягом цілого свого життя ішли до Нього. Когось ця відстань коротша, когось ця відстань більша, але Господь обов'язково чекає. І так як цим сліпцям допоміг, так само і нашим засліпленим душам допоможе. На наступний момент, який би я хотів сьогодні звернути нашу увагу спільну, це те, як ми маємо ставитися до тих чудес, які творить Бог у нашому житті, які творить Бог у житті наших ближніх. До тих чудес, які ми дуже часто навіть не помічаємо.
А маємо ставитися так, як сьогодні поставилися люди після того, як Христос зцілив німого біснуватого. Звичайні люди, не ті фарисеї, які відразу засуджували і казали, що силою князя бісівського виганяє він бісів. Навіть не апостоли, які були учениками Ісуса Христа, які були вже наділені певною владою, яких Ісус Христос навіть відсилав навчати інших людей науки про Царство Боже. А звичайні люди. А по-іншому можна сказати, такі самі люди, як і ми. Вони кажуть, не було ще такого, що це Бог повстав між нами. Чудеса такі не творилися ні одною людиною. Це ніхто інший, як Бог творить. І вони навіть, напевно, несвідомо, але стали новими проповідниками про Бога. Інші їх почувши, не слова апостолів, які були учнями Ісуса Христа, а саме цих звичайних людей. Інші люди, які не були свідками цих чудес, почувши, повірили. Вони стали тими, хто поніс Слово Боже у життя. Слово Боже між своїх ближніх. І для цього не потрібно бути, дорогі у Христі браття і сестри, священником. Не потрібно бути якимось духовним лідером. Ми, кожен із вас, можемо також нести це Слово Боже між люди. Кожен із нас може прийти і сказати, яке Господь творить чудо у моєму житті, яке Господь творить чудо у житті інших людей, які чудеса ми можемо спостерігати у храмі Божому, які чудеса ми можемо бачити, коли доторкаємося до святих, особливо коли відвідуємо ті місця паломництва, де спочивають мощі святих, нетлінні, які вже віками, а то навіть і тисячоліттями своєю душею перейшли до Бога. Ми можемо стати тими свідками і водночас тими проповідниками Бога для інших людей. І люди нас більше почують, як когось іншого. Люди нам більше повірять, тому що побачать, що до нас доторкнувся Бог. Побачать, що ми стали свідками того, що Бог доторкнувся до когось. Ось над цим сьогодні задумуючись, возлюблені у Христі браті і сестри, маємо зробити для себе ось ті висновки із сьогоднішнього євангельського читання. Потрібно за Богом іти постійно. Не потрібно обмежуватися лише тим, що десь колись покличемо, а потім будемо казати, що Бог не чує, не вислуховує нас і нам не допомагає. А потрібно іти, іти за Богом. А в кінці тієї дороги, так як у кінці дороги цих незрячих, Бог обов'язково допоможе. І водночас потрібно нести Слово Боже у світ, нести до своїх ближніх, нести туди, де його чекають, але не можуть знайти. Тому нехай Господь Бог допоможе нам, щоб ми мали сили крокувати за Ним і водночас, щоб мали сили нести Його світло до інших людей, до наших ближніх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!